Пісня, яка називається «Любов». Любовь нечаянно придет, от-от-от, коли її ніхто не ждет, от-от-от, і менеджер хлібороб, хоп-хоп-хоп. Любові подвержений народ, любов, любов, епіческая сила, любов, любов, позвала, поманила, серця й тільця з собой соєдинила, отак от мила. На дискотеке якось раз, якось раз, случайно я побачив вас у анфас і загубив з тих пір покой я і сон, размером третім покорен. Любов, любов, епіческая сила, любов, любов, позвала, поманила, серця й тільця з собой соєдинила, отак от мила. Невеличке соло. І кожен раз, як в перший раз, в перший раз, Амур шалун поцілить в нас, отже шалун, любви подвержен человек і кацап. Хоча кацап в цьому ділі й слаб, любов, любов, епіческая сила, любов, любов, позвала, поманила, серця й тільця з собой соєдинила, работай, мила.
Браво, браво. Я
Трошки лірики.